Вітаю вас вже на четвертому уроці серії «Як малювати котячим пензликом». Як підкорюється вам вже котячий пензлик? Напишіть, будь ласка, про це, легше вам вже малювати. Нагадаю, що ми на перших уроках вчились малювати зернятка, створили ось таку листівочку колосок, навчилися малювати горішки, створили, створили листівочку з горішків, квіточка з горішків. А сьогодні у нас тема: ми навчимось малювати ажурний такий листочок і створимо листівку з ажурною квіточкою. Я малювала на синьому тонованому картоні, ви можете це намалювати на білому картоні, немає значення, просто інакші кольори візьмете. Що ж, розпочинаємо. Ну, ви вже побачили сам цей листочок, якщо, якщо ще не знаєте, що це за листочок. Це ажурний листочок, його ще називають пірчастим. Форма у нього як звичайного листочка, бачите, така, як листочок липи, можна сказати. Візьмемо спочатку аркуш, олівець простий, намалюємо таку вигнуту лінію. Не дуже великий малюйте, бачите, в мене десь три, може чотири пальці. І це центральна лінія листочка, і зверху намалюємо ось таку форму листочка. Він у мене несиметричний, вигнутий вбік. Буду малювати зеленою фарбою котячим пензликом. У мене гуашові фарби. Вмочую пензлика в фарбу, знімаю залишки і малюю, починаю малювати. Спочатку я проведу центральну лінію, тонесенько веду кінчиком пензлика, веду, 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 і тут в кінці сідаю на, на пензлика і роблю зернятко. І потім малюю зернятка з кожного боку. Спочатку у мене зернятка малесенькі і дуже вигнуті, ось таким чином. Потім вони розпочинають збільшуватися, ці зернятка, і вже не так сильно вигинаються. Бачите, напрямок, який стає більш доверху. Розпочинати зернятка малювати треба не від самої центральної лінії, там маленький проміжок має залишитись, щоб листочок вийшов ажурний, такий повітряний, легесенький, тому він називається ажурним. Але зернятка намагайтесь намалювати доволі близько одне до одного. Вони можуть торкатися одне одного, можуть бути на невеличкій відстані.
І так зернятка за зернятком малюємо доверху, таким чином. Потім малюємо інший бік листочка. Я переверну аркуш, ви теж можете зробити, якщо вам так буде зручно. Можете малювати як зверху цей листочок, як знизу зернятка в цій половинці. Мені зручно малювати навпаки. Праву половинку я малювала знизу до верху, а ліву половинку я буду малювати зверху донизу. Але можна малювати так, як вам зручно. Рахувати зернятка в одній половинці, в іншій не потрібно, скільки вийде, стільки й вийде. Це несиметричний листочок. І починаю малювати верхні зернятка. Теж зернятка у нас вигинаються, бачите, потім вони вигинаються все сильніше і сильніше. Більше і більше. Слідкуйте, щоб фарба у вас була гарної консистенції для малювання. Да? Ось вийшов такий листочок. Якщо у вас не одразу виходить намалювати правильний напрям зерняток, ви можете зробити собі такий пропис, підказочку, намалювати листочок олівцем і олівцем зробити розмітку для зерняток. Ось таким чином. Тоді рука легше буде з головою, да, домовлятися, як куди вести зернятка, щоб вийшов гарний листочок. Це така була в нас вправа. І малюємо з вами листівочку. Ось в мене формат листівки десять на п'ятнадцять сантиметрів. Я зробила заготівочку вже на чистому аркуші листівки. Да? Покажу ще раз. У нас тут квіточка зверху намальована, вона створена з зерняток і горішків, і пірчасті листочки, які ми з вами тільки що тренувалися малювати. Пам'ятаєте, да? Ми робимо спочатку на аркуші габаритну рамочку, я вже її зробила. Я малюю на тонованому картоні білим акварельним олівцем, це зручно, дуже добре видно, легко його потім витирати. Далі ми малюємо стеблинку головну для квіточки, вона у мене вигнута. Зверху у мене десь приблизно від правого верхнього куточка десь приблизно два сантиметри, знизу трішечки більше.
І потім малюємо квіточку. Дивіться, якщо зробити, провести горизонтальну лінію, поділити навпіл цю листівку, то цей кружечок для квіточки, він вписується в мене в верхню частинку і виходить трішечки вниз за горизонтальну лінію. Досить великий кружечок такий. Справа він у мене майже торкається рамочки, бачите? Виходить ось сюди, а зліва він не доходить, цей кружечок, до краєчка. Ось відстань тут така. А робимо розмітку квіточки. Квіточка дивиться сюди вверх, куди дивиться стеблинка. І якщо провести таку рівненьку лінію, це буде вісь цієї квіточки. Ну, трішечки давайте її сюди нижче проведемо. У цьому місці, де стеблинка заходить в кружечок, у нас вона так і залишиться заходити сюди в квіточку. З цього місця ми з вами намалюємо таку краплинку доверху кругленьку, знизу гостреньку. Ця форма нагадує форму цибулинки. З цієї крапочки ми ведемо таку пелюсточку зліва доверху, вигнуту, і повертаємо донизу її ось таким чином в цю крапочку. І з іншого боку симетрично, майже симетрично пелюсточку ведемо, вигинаємо ось так її, і потім повертаємо її ось сюди. І знизу домалюємо дві нижні пелюсточки, ось такі вигнуті. Цю пелюсточку я трішечки зменшу, щоб вона була трішечки меншого, меншого розміру. Ось так. Далі зробимо розмітку для, для листочків. Будуть два листочки. Один справа стеблинка, ось наша головна. До неї приводимо стеблинку таку вигнуту, яка торкається рамочки. І на неї вдягаємо листочок один. Сюди дивиться, інший листочок у мене дивиться в інший бік. Вигинаємо лінію, приводимо до головної стеблинки і теж на неї вдягаємо листочок. Розмітка готова. Я витру допоміжні лінії, ви витираєте олівець так, щоб було ледь-ледь його видно. Я залишаю його, щоб вам було видно, як я малюю.
Але ж пам'ятаєте, якщо ви не витрете олівець до того, як будете малювати фарбами, то потім витерти його буде неможливо, якщо він потрапить під фарбу. Я буду малювати сьогодні фарбою не білою, а ось такою трішечки фіолетовою, щоб було цікавіше. Ви можете малювати, якщо на синьому тлі, то білою, або ну, світло-блакитною, або світло-рожевою. Якщо на білому тлі, то більш контрастні беріть кольори. Можна один колір взяти, наприклад, червоний, намалювати повністю червону квіточку і листочки, і стеблинки, або, наприклад, синю. На білому тлі це буде добре виглядати. І я розпочну малювати. Пензлика я занурюю фарбу, залишки знімаю, гострий кінчик і починаю малювати з квіточки. Принцип малювання цих пелюсточок такий, як малювали, ми малювали на ажурному листочку. Починаємо отак спочатку дуже вигнуті такі зернятка. Не виходимо за цей контур внутрішньої пелюсточки. І зернятка за зернятком вигинаємо дуже сильно спочатку їх. Потім у нас вони, як віяло, так розгортаються зернятка. Ведіть повільно, не поспішайте, щоб зернятка були такі гарнесенькі, насолоджуйтесь, як вони у вас з'являються під пензликом. Спочатку тонесенькі, потім ведете і сідаєте. Да? Як же тут завершити цю пелюстку? Ось таким чином. Тут у нас зернятко ось так малюється, потім ми його майже рівне до верху, і останнє зернятко, воно по контуру цієї пелюстки малюється, дивіться. І така пелюсточка, як вигнута, виходить, да, об'ємна. З іншого боку, ми можемо теж знизу почати малювати, а можемо зверху, як вам зручно. Ну, наприклад, знизу, давайте, видно тут ось так, вигинаємо маленьке зернятко, потім більше. І потрошечку малюємо всі зернятка до верху. Слідкуйте за консистенцією вашої фарби, щоб вона не була загустою, тому що буде важко малювати.
Ось так, зернятко за зернятком. Якщо вам треба повертати аркуш, щоб було зручніше малювати, повертайте його. Дивіться, щоб рука не влізла в вологу фарбу, не зіпсувала вашу роботу. Так, і майже до верху прийшли, да? Тут вже більш такі рівненькі зернятка сюди до верху, малесеньке. І сюди по лінії зернятко. Я не рахувала зернятка, скільки їх буде з одного боку, з іншого, скільки влізло, стільки і влізло. Далі я намалюю отут горішок. Він розпочинається з крапочки, де сходяться пелюсточки. Ми вже малювали з вами горішок. Спочатку зовнішній краєчок зернятком малюємо один краєчок, інший краєчок, це ж зернятко, да? Потім по центру. І сюди, ну, впишемо по одному зернятку. Сюди одне зернятко впишу, вписуємо і ось сюди. Якщо мені не подобається цей краєчок, я просто трішечки підрівняла його пензликом. Ось така вже у нас виходить квіточка. Усі пелюсточки я теж намалюю як горішки. Вони розпочинаються з центру, тонесенько веду по формі і сюди до краєчка піднімаю знову на пензлика. І в інший бік. Да? І центральний зроблю тільки один. Ось. І інший горішок, пелюсточку, гостренький теж. Ви можете зробити більше мазочків всередині кожного горішку, як вам схочеться. Якщо вони будуть мазочки ці тонесенькі, то можна зробити більшу кількість. Я робила більш товстенькими сьогодні. Ось, що в мене виходить. Далі стеблинку промалюю. Кінчиком пензлика веду, донизу я роблю більш товстеньку і буду малювати листочки. Малюю спочатку цей, який справа, тонесеньку лінію веду, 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 зверху сідаю, зернятка роблю. І потім, як ми тренувалися, малюю з кожного боку зернятка.
Зернятко за зернятком народжується гарнесенький листочок. З іншого боку я переверну аркуш і намалюю спочатку ці довгенькі, потім сюди, нижче. Ось таким чином вийшов один листочок. Далі малюємо другий листочок. Ну, якщо я почала, не намалювала центральне зернятко, нічого страшного, можна потім його домалювати. <clears throat> Я спочатку малюю ці зернятка бічні, і потім прималюю це центральне зернятко. Веду, веду, веду тонесеньку лінію. Ось тут сяду на пензлика. І з іншого боку намалюємо. Ви подивіться, як вам зручно малювати цей листочок знизу до верху чи навпаки, зверху донизу. <clears throat> Спробуйте різні варіанти і для себе знайдете той варіант, варіант, який вам зручно малювати. Ця нижня частинка у листочка, бачите, більш ширша, ніж верхня, тому зернятка тут такі більш довгенькі, більші за розміром. Ось, намалювала зверху. У зразку у мене тут були три зернятка. Але зараз я намалювала так квіточку, що у мене зернятка тут не влізуть до рамочки, тому я не буду їх тут малювати. Ще прикрашу стеблинки. Теж вздовж стеблинок я намалюю зернятка вигнуті. Вони вже малюються без олівця. Дивитесь, щоб вони були гармонійно тут диви, ну, виглядали. З одного боку вздовж стеблинки, з іншого боку. Можуть бути такі величенькі, довгенькі, малесенькі. І знизу тут вздовж стеблинки варто теж намалювати декілька зерняток. І отут намалюємо.
Слідкуйте за фарбою, щоб вона була гарної консистенції. Що ми ще зробимо? Поставимо з вами в центрі квіточки крапочку ось тут. Я піпеткою це зроблю, можна зробити ватною паличкою. І зворотньою частиною пензлика поставлю дрібні крапочки на листочку в центрі, ну десь п'ять крапочок, більше не треба. І на іншому листочку. І тут зверху поставлю теж декілька крапочок, прикрашу квіточку. Ось така вийшла в нас композиція, маленька листівочка одним кольором. Надихайтеся, створюйте красу і до зустрічі!